Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Переговори відбулися щодо мирного плану Трампа. За їх підсумками, державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що Вашингтон внесе зміни до цього документу. Він також додав, що сьогоднішні зустрічі були найпродуктивнішими та найбільш значущими у мирному процесі. Окрім цього, за словами Рубіо, команда Вашингтона має внести деякі зміни до мирного плану на основі пропозицій саме України, і сказав про те, що у нас є дуже хороший робочий продукт, який вже був побудований на основі внесків усіх відповідних сторін, залучених тут, і ми змогли розглянути деякі з цих пунктів зараз, пункт за пунктом. Я думаю, що ми досягли хорошого прогресу, сказав він. Окрім цього, Андрій Єрмак у своєму телеграмі теж зазначив, що е, перша сесія переговорів з американською делегацією завершилася, і підтвердив, що провели дуже продуктивну зустріч з американською делегацією, досягли доброго прогресу і сторони рухаються вперед до справедливого та тривалого миру. Окрім цього, він сказав, що незабаром сьогодні знову ж таки відбудеться іще одна зустріч, на якій продовжують е, спілкуватися сторони над спільними пропозиціями вже із залученням е, європейських партнерів України. Тобто, по суті, перший раунд переговорів він відбувся за участі американської та української сторони. Сьогодні ще має відбутися другий раунд переговорів, де будуть залучені також і європейські представники, можливо, європейські лідери. Втім, остаточні рішення будуть ухвалюватися найімовірніше під час особистої зустрічі президентів. Зараз кажу про Дональда Трампа і, звісно, Володимира Зеленського. Тому продовжуємо уважно стежити за перебігом цих справ. Ну і поки перейдемо до оперативних новин. Підрозділи Сил спеціальних операцій з застосуванням Middle Strike дронів завдали серію ударів по цілях ворога, який веде наступальні дії у бік Покровсько-Мирноградської агломерації. Про це повідомляють у телеграмі Сил спецоперацій зе ес у. У самому місті Покровськ була знищена важлива ворожа позиція, що надавала значну тактичну перевагу російській армії на полі бою. Висоту на промисловому об'єкті використовували снайпери противника, які брали обширну ділянку території під вогневий контроль. Також ця будівля слугувала точкою накопичення особового складу противника. ес ес о успішним ударом дрону типу баражуючий боєприпас знищили важливу позицію та живу силу противника. Водночас у селі Шахове було виявлене і знищене місце накопичення штурмових груп російської армії. В момент удару у будівлі розміщувався особовий склад триста тридцять шостої окремої гвардійської бригади морської піхоти, а в селі Сонцівка уражено пункт тимчасової дислокації та склад боєприпасів екіпажу ударних Б П Л А зі складу шостого гвардійського танкового полку дев'яностої гвардійської танкової дивізії Збройних сил Російської Федерації.
Дронами. Також була знищена і жива сила противника. А у місті Докучаєвськ був уражений ворожий склад боєприпасів. Об'єкт використовувався російською армією як точка зберігання, розподілення і відвантаження бойових засобів угрупування військ, що веде наступ на Покровськ.